Лікарні – це не лише будівлі, де надають медичну допомогу, це центри, де борються за життя, повертають здоров'я та дарують надію. Проте для ефективної роботи їм потрібні ресурси, сучасне обладнання, якісні медикаменти, комфортні умови для пацієнтів та гідні умови праці для медичного персоналу. У сучасному світі, де медичні потреби постійно зростають, а державне фінансування часто залишається обмеженим, благодійна допомога лікарням стає не просто бажаною, а життєво необхідною. Це не просто пожертви, це інвестиції в здоров'я нації, в майбутнє наших родин та в якість життя кожного громадянина. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин.
На минулому тижні отримали благодійну допомогу від наших партнерів з Чехії через благодійний фонд воз'єднання. Це постільна білизна, матраси, розхідні матеріали. Отримали медикаментозну допомогу від благодійного фонду «Прем'єр Урженс Інтернаціональ», це французькі партнери. <clears throat> Медикаменти нам надали. На цьому тижні очікуємо від них обладнання хороше обіцяне. Розпочався ремонт в неврологічному відділенню, там, де заплановано покращення умов для перебування інсультних хворих, про що давно ми говорили. Дякую за виділені кошти. Це кошти місцевого бюджету, ремонт триває. На щастя, на вихідні інженери київські відремонтували нам гемодіаліз. Цілий тиждень були проблеми, возили ми хворих по різних містах, водоочистку відремонтували, але, на жаль, два апарати вийшло з ладу. Із 7 апаратів робочих залишилося 5. Будемо щось думати про підсилення, тому що апарати вже давнішні, треба буде нам щось думати. Ну, там є варіанти, працюємо над цим питанням.
Продовжується консультативна робота й у віддалених населених пунктах громади. За підтримки благодійних організацій модернізуються та оновлюються маніпуляційні кабінети. Як повідомив виконувач обов'язків директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур, населенню надається мобільна медична допомога.
На минулому тижні від наших партнерів Хумедіка отримали медичні меблі для устаткування двох маніпуляційних кабінетів, вже один запущений в роботу. Також отримали від наших партнерів Хумедіка отоскопи, плантографи, що потрібно для роботи закладу, а також медичні препарати.
На вихідних разом з благодійною організацією «Фріда» було організовано 28-29 2 дні консультативної медичної допомоги в амбулаторії села Вороніж та в Клишках. 9 вузькопрофільних спеціалістів консультували мешканців нашої громади. Більше 230 мешканців отримали медичну допомогу у вигляді консультацій, стоматологічної послуги та УЗД-діагностики. Будемо намагатися продовжувати співпрацю.
Продовжує надавати медичну допомогу дитячому населенню і дитяча лікарня. Роботи тривають, інформував її директор Віктор Садовничий.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню нашої громади та прилеглих громад. На минулому тижні проводили ревізію обладнання для повноцінної роботи в осінньо-зимовий період і облаштування укриття.
Зміцнення медичної допомоги в громадах є одним з ключових пріоритетів для України, особливо в умовах повномасштабної війни, коли доступність та швидкість надання допомоги мають критичне значення. Це не лише покращує якість життя громадян, а й сприяє сталому розвитку та стійкості громад в цілому.
Більше півтора десятка різноманітних дерев та чагарників, а також близько двох десятків різнобарвних квітів прикрашають незвичну клумбу у самісінькому центрі міста. Цю чудову рослинну оазу в одному з дворів по Садовому бульвару створило місцеве подружжя. Пізніше ідею підхопили їх сусіди, і в результаті біля будинку вдалося заснувати таку привабливу територію, якою милуються не тільки мешканці даної багатоповерхівки, а й всі, хто проходить повз. Дбайливими руками Андрія та Наталі, які до війни займалися оформленням весільних торжеств, тут втілено в життя безліч задумок, завдяки яким двір перетворився у щось неймовірне.
А почалося це з бажання красоти. Ой, коли нічого не можеш змінити навкруги, то хоча б що можеш змінити. Деякі чекали цього від ЖКО чи ще там від когось, казали, що їм щось винні робити. Ну, а ми потрошку <laughs> стали робити самі. Починали з крох, ну а потім воно так якось пішло, пішло. Ми почали, мабуть, з цієї клумби. Да. Було в нас бадилля по пояс. І ми воювали з цими сорняками. Ну, потім переключились на оту клумбу потихеньку. Там крапива у нас Одолівала.
Після того, як клумби звільнили від непотрібного зілля, почалася робота над їх прикрашанням. Частина цікавих рослин перекочувала сюди з інших клумб, а екзотичні рослини довелося купувати у місцевому розпліднику. Гроші на це брали з сімейного бюджету, але після того, як прибудинкова територія почала преображатися, сусіди теж стали долучатися до цієї ідеї, за що їм велика подяка, каже пані Наталя.
Ми ж були декораторами весільними, бутафорами. Тому навики робити гарно, но дешево, максимально дешево, у нас були. І тому потихеньку-потихеньку так робили. А потім долучилися сусіди, бачать, роблять і просто стали скидуватись. Ми кажемо, ми не збираємо, ну, хто що вважає за потрібним, будь ласка, дякую їм <laughs> за допомогу.
Коли клумби довели до ладу, розпочалася робота над благоустроєм під'їзду. Наталя з Андрієм зробили облицювання, зливку з ланцюжком, як роблять у Японії, встановили декоративний вазон та смітник, трансформували вхідні двері, повісили ліхтар з датчиком руху, замість старої лавки поставили нову, а біля неї з'явилися незвичні квітники-шанельки. Клумби поповнилися зробленими руками Наталії оригінальними вазонами, а на протилежній стороні проїжджої частини, де раніше паркували автомобілі, був облаштований альпінарій, виникло місце для паркування велосипедів та незвична годівничка для братів наших менших.
Це все стиль лофт, який об'єднує різні напрями. І такий дах, на якому лежить всяка всячина, але воно все якусь має логіку. Ну, все об'єднане в одному місці. По плану ще у нас тут продовження алеї катальп. У нас на черзі висадка катальп, щоб вдоль дорожки були з двох сторін катальпи, от пішохідної. Далі планується ще над лавкою, ось цією на дитячій площадці, да, майданчику, ще плануємо встановити, є така конструкція дерев'яна садова пергола, по якій в'ються або декоративні троянди, або там плющ, виноград дикий, отаке садять. Ну, а-ля бесідка. Ну і в планах у нас ще <laughs> тут спортивний майданчик. <laughs> Но він ще в процесі зварки.
Через майже 2 роки, відколи розпочалася кропітка робота по упорядкуванню прибудинкової території, однодумців стало значно більше, тішиться пані Наталя. Завдяки цьому вдається втілювати в життя цікаві ідеї куди швидше, ніж раніше.
Я сусідка Наталії і дуже хочу їй подякувати за ініціативу, не тільки їй, а всій її родині. Навіть діти постійно ми бачили, як допомагають мамі це все робити. І ми так спочатку спостерігали здалеку за цим всім, Сусіди спілкувались про те, що ж з цього буде і за що це робиться, і для чого. Ми дякуємо Наталії і її родині за ініціативу, за творчість. Вони дуже творчі люди, вони дуже активні. Коли виходиш, дивишся на цю красу, дивишся на те, що все-таки є щось гарне в цьому життю, радієш цьому, стає просто на душі дуже приємно. Час показав, що все-таки це гарна ідея, і практично всі ті, хто були проти, вони вже теж за. Те, чим можемо, те допомагаємо. І далі продовжуємо теж в цьому напрямку працювати.
Можна сказати, збулась моя мечта. Я все життя, скільки я тут живу, 45 років, все життя мечтала, щоб була тут клумба красива, щоб виглянути у вікно і щоб побачити якийсь другий цвіт. Тепер я дивлюся в вікно і радуюсь, що відбувається навкруги мого дому. Це все радує душу, око.
Вони нову ідею нам несуть, щось нове. І мені вже, як людині того покоління, мені цікаво, цікаво. І я включаюся. Вони зі мною часто радяться, питають, а як, Ольга лучше, отак чи отак. І я їм якісь свої ідеї підкидаю. Ну от боремося з тим, у нас напроти є стоянка, де можна ставити свою техніку. Але ж кожному хочеться, щоб отут, біля під'їзду і не далі. Тому ми боремося і відбороли таку територію зелену. І я дуже рада, що моє покоління якби відходить, а молоде покоління і ще краще нас бореться. Я їм дуже вдячна.
Майже всі мешканці будинку обурюються тим, що дехто не розуміє краси навколо і часто вставляє палки в колеса активістам, які цю красу створюють. Паркують транспорт на зелених газонах, знищують насаджені дерева та кущі, виривають квіти.
Ну, березки в нас знищили. У нас було багато засаджено, ми групою садили, долучали ще наших сусідів і так оперативненько їх посадили. Ну, березки у нас були винищені майже всі. Там, да, вони були чимось спалені. Світильник встановили ми, це вже виходить другий, для комфорту. Комусь він сподобався, <laughs> його прибрали додому <laughs> хтось. Так що, ну, видно, дуже гарний. Зробили другий з кліткою. Да. Цей надіжний, хороший. <laughs> Він висить і світить. І А, як показала практика, без клітки нікуди.
До речі, ще один момент псує настрій мешканцям будинку. Об'єкт з минулого сторіччя, який непрезентабельно виглядає на фоні краси, створеної руками активістів.
Шановний Микола Петровичу, ми ваші сусіди, ми свій будинок привели до порядку і просимо вас, щоб ви біля себе навели порядок, покрасили оту железяку, яка псує нам вид. Дякую вам.
Шосткинський тенісист Богдан Халімон виборов бронзу на чемпіонаті України. З 23 по 28 червня в селі Вишково Закарпатської області відбувся чемпіонат України з тенісу серед юніорів до 12 років. У турнірі змагалися 32 учасника з Києва, Одеси, Шостки, Чернівців, Львова, Нововолинська, Тячева, Вінниці, Харкова, Дрогобича, Черкас і Рівного. Вихованець Шосткинської комплексно-дитячо-юнацької спортивної школи «Барса» Богдан Халімон досяг значних результатів. В одиночному розряді він дійшов до чвертьфіналу, а в парному розряді здобув бронзову медаль, посівши третє місце. Тренер спортсмена Олександр Курмалєєв. Про це повідомили у Фейсбук-спільноті «Барси», вітаючи переможця.